YouTube вже переповнений круглими та овальними корзинками. А якщо спробуємо щось нове, трикутну корзинку. Ця форма оригінальна, вона ефективно вписується в будь-яку мебель та економить простір. Спочатку треба зробити круг діаметром двадцять сім сантиметрів. Скручуємо улітку, закріплюємо булавочками, якщо вам так буде легше. Робимо закріпи у вигляді сніжинки. І далі починаємо строчити зігзагом. Хто перший раз буде зараз шити, тому явно вам потрібна деталізація початку процесу. Дивіться інше моє відео, як я шила собі килим. В описі до цього відео буде ссылочка. Коли ви зшили круг діаметром двадцять сім сантиметрів, то вам потрібно його розділити на чотири частини. Ось так та ось так. Ділити можна канцелярським ножем або ножем кухонним, але важливо, щоб вони були досить гострі. Як я буду це робити? Треба щось підкласти, щоб не пошкодити цю поверхню. Взяти лінійку і почати ось так робити. І ось такі частинки ми маємо. Це в нас можуть вийти дві корзини. Зараз покажу, як зробити її. Перший етап. Щоб нічого не висмикувалось, то потрібно прокласти з цієї та з цієї сторони звичайний рівний шов. Відстань від краю десь чотири міліметри. Зараз, бачите, моя мишка, якщо я її ось так зроблю, то вона під нахилом і вона буде буксувати. Щоб вона одразу ж почала строчити, використовуйте ось такий джутик маленький. Підкладаємо і все. Наша лапка стоїть рівно, можна їхати. І так само робимо з іншої сторони. Нитки я просто відрізаю.
Так, як ми вже розуміємо, це буде майбутнє дно корзинки. Воно досить маленьке, тому ми повинні його трішечки розширити. Беремо канат, і нам потрібно притачати його з всієї сторони цього трикутничка зігзагом. Тут же головне правило, ваша лапка повинна бути посередині між двома канатами. Настраюємо машинку. Ширина стежка повинна бути максимальна, це сім в мене, і тут ми робимо двічку. Чим менше, тим плотніші стінки. Підкладаємо. Можете спочатку допомагати собі руками, якщо боїтеся, але цей шов один із найважливіших. Ось бачите, моя лапка посередині між двома канатами. Тоді голкам із цієї і з цієї сторони захватую канат, і тоді не буде ніяких дирочок. Дострачуємо до цих пір. І ось що у нас виходить зигзаг ось такий. Треба зробити два рядки, щоб було більш міцніше. Тому я нічого не роблю з цим канатом, а перевертаю і далі ще раз прострочую.
Все. В мене тут два рядки, все дуже плотненько. Тому тепер дно досить маленьке, треба його трішечки зробити більше. Що для цього робимо? Ми далі просто по всьому периметру ось так проходимо канатом. Я пройду ще так два рази, тоді вона буде більш величенькою, те, що мені й потрібно. Стосовно голки, я використовую дев'яносто, це оптимальний варіант для цього канату. Менше не треба, більше, наприклад, сотку можна. Нитки звичайні, сороковка. Так, один рядок в мене є додатковий, зроблю ще один. Все. Тепер потрібно зробити стіночки до нашої корзини. Тобто нам треба ось під таким нахилом, десь дев'яносто градусів, зробити наклон. Ось ця штука мені заважає, тому у вас у всіх можна це відкрутити. В когось ось так відкривається, а хто у когось на болтику. Тому треба ось цю частину зняти. Тепер треба починати з цього кутка, під одинаковим кутом підіймати наші стіночки. Щодо шву, все таки залишається ширина максимальна, яка у вас є, в мене сім міліметрів, і длина стежка два міліметри. Якщо робити більше, тоді стіночки будуть у корзинки такі м'якенькі. Якщо двійку, тоді такі, ну, можна по неї постучати. Ось цей перший круг буде дуже важким, але він потрібен для того, щоб Далі все пішло гладко. Намагайтеся, щоб у вас кут був по всьому периметру однаковий. Тобто ось так приклали і погнали. Для того, щоб далі було продовження гарненьке, не було ніяких там закріпів та переходів, ви повинні, ось бачите, у вас останні там два рядки зігзагом, почніть шити на два рядки раніше, і голка должна всунутися у ці ж самі дирочки, і тоді закріпи не потрібен і не бачимо переходу. Так, ось у мене останні рядки. Я на два рядки раніше поставлю і буду намагатися у ті ж самі дирочки попадати. Все, є. Тепер в нас вже починається розворот цього кута. Підіймаємо так наше дно і починаємо обережно строчити. Пам'ятаємо, що середина лапки повинна бути між двома канатами, щоб їх скріпити і не було ніяких дирочок. Однаковий кут. Якщо ви зробите різний кут, то по цій стороні ось так проведете, по іншій стороні ось так, то тоді у вас корзина буде волнами. А нам цього не потрібно і вже це не виправити. Ось бачите, я під одним нахилом роблю.
Коли перший круг ми зробили, далі під таким же кутом треба робити стільки кругів, скільки вам потрібно для висоти корзинки. В мене буде чотирнадцять кругів. Зараз я в прискореному режимі буду знімати, бо нічого далі складного немає. А там ви можете і десять кругів робити, і дванадцять, і двадцять. Це залежить від того, яку висоту корзинки ви хочете отримати в ітозі. Тому погнали! Тепер етап закінчення. Я ось бажану висоту вже собі набрала. Просто відрізаю канат і зараз покажу, як я його закріплюю. Все, я просто пройшлася туди-сюди декілька разів. І щоб це скрити, можна якусь бірочку нашити, кожану стрічку або ще щось. Можна і так залишити, але я пришью просто кожну стрічку. Але кожаної стрічки в мене не знайшлося, мабуть, закінчилася, тому мене спас фоаміран. І ось подивіться, наскільки ця корзинка вражає своєю незвичайністю. Показую вам, щоб ви розуміли, як вона може вміщати в себе різноманіття дрібниць. Вона стане чудовим місцем для вашої косметички чи знаходження на кухні у ролі хлібниці. Це не лише практичний елемент, а й оригінальна ідея для подарунка. Я вже експериментувала з канатом, створюючи величезний килим, хлібницю та торшер. Якщо це цікаво, ви можете знайти відповідне відео на моєму каналі. Чекаю на ваші коментарі та думки про цю неординарну корзинку. Па-па!